Українська історія фортеці Святої Єлисавети або Лизавети, так українці вісімнадцятого століття називали оборонні споруди на Інгулі, існує. Вона закарбована в історичних піснях, документах, проте свідомо витіснена з нашої пам'яті, прихована новими назвами та століттями вивчення власної історії за чужими концепціями втрачає свій зміст. Вивчаючи таку історію, ми забуваємо її уроки, вшановуючи чужих героїв та не згадуючи власних. Можливо, тому кіровоградці пишаються перебуванням на території фортеці Суворова, Кутузова, піднімають питання про зміну назви міста на Єлисаветград. Але чи відомо громадянам про дипломатичні візити до фортеці на Інгулі останнього кошового Петра Калнишевського з важливою місією, чи вшановується його пам'ять?
Активна колонізація українцями родючих земель сучасної Кіровоградщини розпочалася задовго до побудови фортеці Святої Єлисавети. Перші населені пункти у колишньому дикому полі засновувалися запорожцями, що переконливо доводить книга Анатолія Пивовара «Поселення задніпровських місць до утворення Нової Сербії у документах середини вісімнадцятого століття». Ці території були власністю всього запорізького війська, а Кіш відводив її господарям зимівників.
За часів Нової Січі населення Запорожжя значно збільшилося, тому відбувався поділ на сім паланок. Північна частина трьох паланок припадала на землі сучасної Кіровоградщини. Це були Бугогардівська, Інгульська та Кодацька паланки. Невдовзі пустинний колись степ залюднили козацькі зимівники. За Калнишевського цей процес зазнав свого розквіту. Петро Іванович успішно продовжив реалізацію українського економічного проекту освоєння цілинних земель прикордонного степу. До речі, один з чисельних зимівників на території краю мав назву Калнишевський. Метою кошового було перетворення запорожців на заможних, самодостатніх господарів-землевласників.
Про успіх діяльності кошового свідчило козацьке прислів'я. Як був кошовий лантух, не було чого покласти у лантух, а як прийшов Калниш, то був на столі цілий книж. За Петра Калнишевського Запорожжя не лише позбулося економічної залежності від Російської імперії, а й стало конкурувати з нею на півдні, налагоджуючи економічні зв'язки з Кримом, Польщею, Волощиною.
Але керманичі Російської імперії мали інший погляд на те, хто має бути газдою на українських землях. У тисяча сімсот п'ятдесят другому році указом імператриці Єлизавети Петрівни було утворено Нову Сербію, яка повністю розташувалася у межах вольностей війська Запорізького. Значна територія козацьких земель передавалася сербам, молдаванам, дісталася українська земля російським військовим та старообрядцям.
Корінне українське населення змушували залишати обжиті поселення. Відзначимо, що рішення імператриці суперечило угоді тисяча сімсот тридцять четвертого року між Росією та запорожцями про незайманість їхніх володінь.
Для захисту Нової Сербії на козацьких землях заснували фортецю Святої Єлисавети, начебто для захисту південних кордонів. Цей наступ на вольності запорозькі серйозно стривожив козацтво. Спостерігаючи за політикою царизму, козаки зробили прозорливий висновок. Росіяни нині вже військо запорозьке до решти вигубити хотять, для чого знову на сьому боці Дніпра фортеці якось Єлісавет і прочія пороблені, і уж військо запорозьке в мішок убрато, і тільки же щоб як то мішок зав'язати, росіяни способу не обрали.
Для опису козацьких земель було наказано створити змішану комісію. На початку січня тисяча сімсот п'ятдесят сьомого року у фортеці Святої Єлисавети зібралися на з'їзд уповноважені делегати. У засіданнях брав участь і Петро Калнишевський. У тисяча сімсот шістдесят другому році розпочалося описання земель війська Запорізького. Калнишевський запекло протидіяв спробам скасування вольностей запорозьких.
Скориставшись указом Катерини Другої тисяча сімсот шістдесят сьомого року про заселення запорозьких обширних і безлюдних степів, Калнишевський розпочав політику їх масового залюднення.
Отже, в тисяча сімсот сімдесятому році на території вольностей війська Запорізького вже налічувалося сорок п'ять сіл та близько чотирьох тисяч хуторів-зимівників.
Але політика царизму вела до витіснення українців з чисельних сіл та зимівників. Трагізм тих процесів донесла до нас народна пісня вісімнадцятого століття.
Ой, з-під города, з-під Єлизавета, сизі орли вилітали, а в городі Лизаветі все пани збиралися. Пане сенатори, пребольші генерали, вони думали, гадали, якби нам, панам сенаторам, запорізьку землю взяти. О, якби ж нам, О, як би ж нам їх вольності одібрати? Ой, одібрали всі вольності запорозькі, почали пани ділити.
То був лише початок. тисяча сімсот сімдесят п'ятого року Катерина Друга прийняла рішення ліквідувати Запорозьку Січ. Саме від стін фортеці Святої Єлисавети царські війська загальною чисельністю понад сто тисяч осіб під командуванням серба генерал-поручика Петра Текелі вирушили походом на Січ.
Січова скарбниця була конфіскована, а кошти передано на потреби переселенців-іноземців. Земля, освоєна за Петра Калнишевського, щедро роздавалася російським дворянам. Григорій Потьомкін отримав більше ста тисяч десятин козацької земель. Серб Петро Текелі, руйнівник Січі, близько шести тисяч, доживаючи свій вік у Новомиргороді. А кошовий Петро Калнишевський, роль якого у освоєнні цих земель неоцінена та неоціненна, перебував у соловецьких підвальних казематах. Проте йому судилося пережити і Текелі, і Катерину, і Потьомкіна.
Ми сподіваємося, що повернеться добра пам'ять про людину, що була поборником української землі та сприяла її розквіту. Петру Калнишевському вдалося прожити тривале життя, переконані, що пам'ять про нього має бути належно оцінена нащадками, які не відповідальні за минуле, але відповідальні за пам'ять про тих, хто творив нашу українську історію.